Протоколом, і це направляється
Подібна галузева рада уже створена на обласному рівні. Це дорадчо-консультаційний орган, мета якого – впливати на керування державою. Нині при Ужгородській міській раді об'єдналися підприємці сфери торгівлі та послуг.
Маєте право проводити свої чергові засідання і обговорювати всі питання, які хвилюють вас, як підприємців міста, питання щодо, скажімо, нормативно-правових актів, щодо розміщення, може, якоїсь там сфери діяльності, об'єктів діяльності.
На першому засіданні галузевої ради присутні 15 підприємців Ужгорода. Одноголосно вирішили, що така громадська організація в обласному центрі потрібна. Одноголосно обрали й голову ради – підприємця Миколу Жолтані.
На сегодняшний день я вижу для себя задачу номер один – это и популяризация предпринимательской деятельности вообще, как движущей силы экономики. Ни для кого не секрет, что сегодня процент предпринимателей у нас намного меньше, чем во всем цивилизованном мире. Ну а во-вторых, поскольку все тяжелее и тяжелее у нас ситуация в стране с бюджетом, все больше и больше социальной нагрузки ложится на предпринимателей. Именно поэтому сегодня такой союз, такое общение очень важно для влияния, для позитивного влияния.
Обрали підприємці і трьох заступників голови громадської організації. Ними стали Марія Липчей, Андрій Сугай та Олександр Галик. Опісля рада визначилася з датою наступного засідання.
Мы планируем встретиться после инаугурации президента Украины. Сейчас каждый перед собой ставит те вопросы, тот список вопросов, которые бы хотел обсудить на нашей следующей встрече.
Далі у планах затвердити офіційний бланк та розробити програму дій на майбутнє. Пріоритетною для об'єднання є активна участь його членів у житті міста, зокрема в сесіях міськради та засіданнях міськвиконкому.
Назвати. До речі, Глас народа від.